Не дати вам померти. Да, скажу ще, по-перше, що ви повинні розуміти, у нас є дві системи, дві системи медичного забезпечення. Більшість з вас зараз знаходиться в державній системі. Ви повинні розуміти і свої очікування трішечки згальмувати або взагалі не бути такими, як то кажуть, в розових очках ходити, що у вас все буде. Пам'ятайте, медична система в Німеччині виконує наступні, як то кажуть, обов'язки. Це прописано в законодавстві. Дуже важливо, щоб ви не дивувалися тому, як вас лікують. Да? Тому що там чітко в них написано, на медична каса державна, вона виконує першу, перше її завдання, запишіть це, не дати вам померти. Окей? Це дуже важливо зрозуміти. Я говорю простими словами, ті, ті такі страшні слова, які там написані. Тобто вони не працюють на тому, щоб вас лікувати. Вони працюють по факту, не дати вам померти. От це велика різниця. Ми приходимо з рішенням, щоб нас лікували, але вас в першу чергу будуть, як то кажуть, лікувати тоді, коли вам дуже погано буде. Да? І повинні ви розуміти, чому трапляються ці речі в Німеччині, чому так довго все триває. Добре? Чому довго вам потрібно йти до одного лікаря, до другого, до третього? Так система налаштована, що лікарі мають дві можливості обрахунків, тобто заробітку грошей. З державної каси і з приватної каси, це приватні пацієнти. Так? Державна каса платить кожному лікарю двадцять п'ять євро в квартал за його, за його, як то кажуть, кількість відвідувань або кількість тих пацієнтів, які до нього в квартал приходять. Окей? Є певна кількість, на нього роз, розрахована, да, яких він веде. Отож, коли ви приходите в квартал декілька разів до лікаря, то пам'ятайте, чого ви сидите і довго чекаєте. Не із-за того, що в нього так багато ще й роботи, вона, можливо, є, да? Я не кажу, що її немає, але в більшості випадків вони просто не зацікавлені в тому, що ви ходите, але вони нічого не заробляють. Да? Тобто, з другої сторони, математична формула або економічна основа того всього, це бізнес, да, воно не цікаво. Отож, вам будуть намагатися весь час продавати додаткові послуги їхньої роботи за власні кошти. За власні кошти. Це те, що каса вже не покриває. Наприклад, обстеження, здати кров і все це інше, воно робиться раз в рік, а не два-три рази. Добре? Отож, хочете більше здавати, хочете більше за собою слідкувати, це все коштує приватні гроші, які ви можете платити. Щоб цього не було, ви можете докупити. От, е, е, Оля каже, тобто, якщо хочеш, щоб тебе краще обстежили, плати самостійно. Супер.